Вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте почнемо із півдня. Яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку? З чим зустрічаються, стикаються наші Збройні сили?
А на півдні на декількох напрямках триває наступ. І, власне, там все відбувається за планом, який встановлений військовими, і там є певні просування на всіх тих напрямках, напрямках, яких рухаються наші сили оборони. Але дійсно ворог просто так не буде здавати позиції, які він вже зайняв, і тому тривають фактично запеклі бої і дуже потужний двобій. Ми стикаємося насамперед з тим, що ворог суцільно заміновує поля, і є інформація, що навіть цивільні населені пункти на Запоріжжі, скажімо, ворог мінує і навіть не попереджає про це місцевих жителів. І е, насправді це не тільки проблема для Збройних сил, які здійснюють наступ. Росіяни воюють з цивільним населенням, і тому це насамперед небезпечно для людей, які там знаходяться. І ми можемо характеризувати ті дії, які відбуваються зараз. Це бої між, якщо ми говоримо про південь, да, бої, де ми наступаємо, а ворог в обороні. Разом з тим у нас є напрямки, де навпаки ворог наступає, а ми в обороні. Ми фактично поступово, да, невеликими кроками, але дуже впевнено рухаємося вперед, і можна навіть таку алегорію навести, що вигризаємо кожний метр землі у ворога.
Ем, так само в інформаційному просторі періодично натикаємося на ось ці порівняння цієї контрофенсиви з тим, що відбувалося, наприклад, на Харківщині, теж на Херсонщині.
Угу.
Ну, по-перше, чи коректно в таких, в такій парадигмі на це дивитися, чи можна це взагалі порівнювати?
Дійсно некоректно оцінювати результативність дій військових виключно там кілометрами або кількістю звільнених населених пунктів, тому що критеріїв оцінки насправді там дуже багато, це цілий комплекс оцінювання, і перед військовими ставиться багато задач, і вони всі ці задачі виконують. Разом з тим, звісно, що людям хочеться, щоб це було як в кіно, монтаж дуже швидко, тобто там о тринадцятій кіно почалося, через годину двадцять вже завершення сюжету, і зрозуміло, що, що відбулося по цьому сюжету. Звісно, що в житті так не буде, і війна – це зовсім інша ситуація, і тут дійсно ми будемо просуватися поступово, зі складностями, стикаючись з шаленим опором ворога. І е, в цій ситуації ми повинні розуміти, що ті задачі, які перед військовими ставляться, вони виконують. І поступовий рух по всіх напрямках, по яких почався наступ, відбувається. Але, безумовно, що головний удар ще попереду.
А що на Східному фронті? Що там зараз відбувається? Хто і які дії веде?
А якщо для нас основні наступальні дії відбуваються на півдні по декількох напрямках, то ворог основним напрямком свого удару визначає схід, і його основний наступ триває саме там. Попри те, що ворог мусить бути в обороні на півдні, вони все одно не залишають своїх планів вийти на Донецьку, Луганську область, на кордони, і вони зараз намагаються всіма силами це зробити. Наступ, його можна назвати навіть масштабним, по тому, що відбувається на Лиманському і Куп'янському напрямку. І ворог дійсно туди стягує підрозділи десантно-штурмових військ, приміром, для того, щоб ефективно прорвати нашу оборону. Поки що ворогу не вдається це зробити, і здається, що немає новин у нас, да, що, тому що всі очікують просування. Але насправді по кількості боєприпасів, які там використовує ворог, по кількості втрат, які він там несе, те, що там зараз відбувається, можна порівняти із днями, коли були запеклі бої, скажімо, у Бахмуті. Тобто потрібно розуміти, що гарячі бої тривають, так само, як і тривали, просто ворог переключився зараз на інший напрямок, але швидше за все і Бахмутський напрямок ворог не залишає як свою ціль і все одно буде здійснювати всі кроки для того, щоб наступати і там. І ще у нас Мар'їнський і Авдіївський напрямок, теж там ворог здійснює наступ, ми знаходимося в обороні. Жодного метру землі нашої там ворог не подолав, не, не просунувся, але це тільки завдяки мужності і професійності наших військових.
Так само про ситуацію в повернених, в відвойованих населених пунктах хотілося б розпитати, як там виглядає ситуація, хто там перебуває, чи є там цивільні.
А, ну, тут важливо розуміти, що функція військових...
Так, сподіваємось на поновлення зв'язку з пані Маляр.
Так.
Зараз потрібно буквально мить для того, щоб ми перенабрали, встановили зв'язок і таки почули ще відповіді на це запитання.
Ну, я думаю, можна коротко тим часом резюмувати те, що ми вже зараз почули. Це ось цей ризик, про який я вже говорив, намагання порівняти те, що відбувається зараз із тим, як відбувалася контрофенсива в минулому році. Пані Маляр чітко на це відповіла. Зараз є знову зв'язок.
Угу.
Власне, щодо відбитих, деокупованих районів.
Да. Угу. Після того, як військові звільняють населений пункт від ворога, да, від його контролю, далі тривають так звані стабілізаційні заходи. Тобто туди повинні заходити правоохоронці і насамперед вони переймаються питаннями безпеки. Тобто потрібно, ну, такою професійною мовою відпрацювати, да, відпрацювати ці населені пункти. Що це означає? А, ну, по-перше, перевірити, чи все безпечно, бо багато міст, які залишав ворог, залишалися замінованими, бо ворог після себе теж, коли йде, мінує, наприклад, адміністративні будівлі. Да? Тобто спочатку треба все це перевірити. По-друге, потрібно подивитися, чи не залишив ворог по собі диверсантів. І, по-третє, працюють з місцевими громадянами, комусь потрібна допомога, комусь потрібні, тобто всі служби наші цивільні після звільнення території перебувають у звільненому населеному пункті і проводять ось цю стабілізацію так звану.
Почули. Дякуємо вам за, за ваш час, за інформацію, яку озвучили Ганна Маляр, нагадаю, заступниця міністра оборони, про ситуацію на фронті і так само про те, як виглядає зараз е, деокуповані, як виглядають деокуповані терени е, на території Запорізької і Донецької областей.